А ви знали, що буде з вашим тілом, якщо не спати більше 2 днів? Підпишись на мій канал, і я розказую, поїхали. Це не просто «ой, я втомився», а справжній хаос. Перші 24 години ти ще тримаєшся, але мозок вже гальмує, концентрація падає, ти стаєш дратівливим, ніби весь світ проти тебе. Після 48 годин усе гірше. Тіло починає тремтіти, ти можеш бачити галюцинації, тобто, наприклад, тіні, які рухаються, чи чути голоси, яких немає. Мозок глючить, бо без сну він не може очиститися від токсинів. Це як комп'ютер, який перегрівся. Твій імунітет падає, серце б'ється нерівно, а гормони стресу, як кортизол, зашкалюють. Найдовший рекорд неспання – 11 днів, і людина ледве вижила. Вчені кажуть, навіть одна ніч без сну дорівнює 0,1% алкоголю в крові за рівнем реакції. Тож, якщо не спав 2 доби, терміново лягай спати, інакше мозок скаже «до побачення». У мене після однієї ночі без сну голова як вата. А у вас було таке? Пишіть у коментарях.